Доброго ранку, мої любі малята, мої любі хлопчики та дівчата. Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо складати речення. Але спочатку давайте розглянемо цю картинку. Діти, давайте скажемо, де сидить кошенятко? Кошенятко сидить перед кошиком, в кошику, під кошиком, за кошиком, на кошику, між кошиками. Дітки, а зараз погляньте на картинку. І тепер самостійно розкажіть про мишку. Де сидить мишка? Молодці, діти! А тепер погляньте на цю картинку і дайте відповідь на запитання. Що висить на стіні?
Що стоїть біля ліжка?
Що стоїть праворуч від ліжка?
Що лежить перед ліжком?
Хто лежить на ліжку? Що стоїть на полиці?
Що стоїть на килимку?
Розумнички! Діти, а зараз складіть подібну розповідь, але вже про кімнату хлопчика. Будьте уважні. Ось ми з вами, малята, і не помітили. Ми вживали слова помічники. Дітки, слова помічники – це слова в, на, у, під, над, за. Вони не позначають ні назву, ні ознаку, ні дію предмета. Це допоміжні слова, які допомагають нам з вами зрозуміти, де знаходиться предмет.
На схемі речення такі допоміжні слова позначають короткими рисочками. Наприклад, білочка сидить під ялинкою. Коротка рисочка і є слово-помічник. Давайте ще спробуємо скласти речення за допомогою слів-помічників. Ведмідь живе в лісі. Коротка рисочка є словом-помічником. Ведмідь живе в лісі. В слово-помічник. А тепер ви самостійно складіть речення зі словами-помічниками за схемами. Молодці! Дітки, про що ми сьогодні говорили? Так, про слова-помічники. Що ж це за слова? Вірно, в, на, у, під, над, за – це все слова-помічники. Розумнички, ви були уважні. Дітки, а зараз завдання, над яким ви попрацюєте в зошиті. Виконайте перше завдання. Розгляньте малюнки та розкажіть, де знаходиться песик на кожному малюнку. Виконайте друге завдання. Розгляньте малюнок та розкажіть, хто де знаходиться. Складіть речення про кожного лісового мешканця за допомогою слів-помічників за, під, перед, на, в та іншими. Діти, а ще я пропоную виконати завдання з письма у зошиті. Зошит треба взяти в клітинку та ручкою написати крапочки по всіх куточках клітинки. Напишіть один рядочок. Сподіваюся, малята, що у вас все вийде. На сьогодні все. До побачення! До нових зустрічей!